Все ж таки трошечки зніму ось так, щоб було яскравіше з лампою. Всім привіт! Нарешті шосте число. І сьогодні святкове відкривання ялинки. Так що іду. І заявлено, що вона буде зажигатися вісімнадцять тридцять, але що я бачу, вона вже, її вже зажгли. Так що не встигла я на святкове відкриття. Ось така підсвіточка сьогодні. Дощ іде, тому я так привдяглася. <laughs> Хоча листочки опадають. Люди зібралися, можливо, щось урочисте і буде. Так що подивимось. Дивилась, як правильно потрібно говорити, то потрібно не, не вверх слово вести, слово, а униз. Так буде красивіше. В общем, навчаюсь, навчаюсь. Яка вона красивенна, але мені здається, що працюють все ж таки генератори. Людей зібралось дуже багато. М-м-м. Красивенна ялиночка, але дощик. Якась тут ще зібралася толпа. Все у вогниках. Красиво. Вау. Святково. Да, людей багато. Дітей новорічних. М, прямо маленькі гномики. Маленькі гномики стоять. Вау. Краса. Новорічні подаруночки. Все у вогниках горить. Да, людей немало, Зібралися. Всі чекають свята. Я так обійшла. Навіть не знаю, чи чекати щось ще. Бо дощик йде, можливо, вирішити просто її вже запустити, а можливо, щоб не создавати ажіотаж. А, а що тут відбувається? Ага, ага, подаруночок такі роздають. Вау! Клас! Це тільки діткам, так? Угу, дякую.
Девочки, девочки, держи, девочки.
Вікторина.
Все.
Сашка не захотів зі мною їхати, щоб отримати подаруночок. Ну, щось відбувається. Якщо вже так яскраво, хочу піти по різним локаціям, де зараз вогники. Ось так завтра зараз пройду, подивлюсь. Ось красиво так прикрашений реберня. Ось сяє вогниками. Ялиночка. Видно сам ресторан. Зараз гарно. Ну, а так сам гор... міський сад не прикрашений. Вау, тут прямо такі, прям хороші. Крім ялиночки, нічого не сяє. Генератори працюють, чомусь мені здавалося, що в чотири вже буде, не будуть працювати генератори. Цікаво зараз позаглядати по вікнам. Все видно. Львівська мануфактура. Зараз подивлюсь. Є ще ось так. Тут трошки сяє. Магазин сяє.
Трошки підійду сюди. Так, ось я неправильно роблю наголос сюди, потрібно сюди, сюди, щоб голос звучав краще. Працюю. Прямо скоро буду диктором телебачення. Так, зараз новорічно виглядає Дерибасівська. Все не так багато, тому зараз вам покажу, як, як все сяє. Вогники. Красиво. Виходжу на саму Дерибасівську, працюють генератори. Чомусь вчора я тільки сіла в маршрутку і прямо побачила, як генератори виключились, повна ілюмінація. Чотири, я так розумію, включають. Але сьогодні не подивилась я, що генератори все ж таки працюють далі. Чомусь мені, ну, я тут не живу, тому я цю групу по світлу не дивлюсь. А треба дивитися, якщо вже плануєш гуляти. Для мене ніч настала, можна їхати, бо я вчора вдень прогулялася, а сьогодні хочу увечері. Так що щось да побачимо все рівно. Якісь вогники підійду. Реалії, що можна сказати? Щось да чутно. Саме головне, що хочу так одним кадром. Така люстра у них прикрашена. Класно. Так, пішла далі. Є тут що примикає. Так, святково виглядає. Алібаба прикрашений трошечки. І хочу туди підійти. Там дуже красиво було прикрашено. Так що іду ось сюди. Мені вчора сподобалось. Так що зараз подивлюсь, не дивлячись на те, що дощик іде, все рівно я побачу інакше. Кактус прикрашений, але не сяє.
А тут трошки сяє. Оп, чуть не впала. Ось ще локація. Також я йду подивитися, як вона сяє. Ось тут ще дуже красиво виглядає. Можливо, не все сяє, як зазвичай. Ну, як виходить, так і знімаю. Красиво. Потрібно перейти дорогу. Дуже акуратно. Переходжу дорогу. Так, прикрашена, лаконічна і дуже симпатична. Перейшла дорогу, щоб було безпечно. Маман, бо немає світла, прикрашена, можливо, не повністю.
Так виглядає. Ну, нарешті. Нарешті тут також прикрасили ресторан «Щастя». Ось вони зробили вже. Така краса в них. Кошик. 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 Ось так виглядає. Симпатично. Але світло отсюда.